Для того, щоб поповнити Мані Storage, ми маємо наш Litecoin перевести туди. ж. Для цього ми заходимо в МаніСтороч, нажимаємо Поповнити, обираємо криптовалюту, яку ми хочемо поповнити, Litecoin, да, Пишемо отримано, отримає тобто якусь суму, да, любу. нажимаємо Поповнити. У нас вискакує ось таке окошечко, адреса наша, ми її копіюємо і переходимо на BINA. Натискаючи на Litecoin, є така кнопочка як зняття коштів. Ми нажимаємо Надіслати через криптомережу, вставляємо адресу, яку ми взяли в Мані Storage, мережу вибираємо, знову ж таки, Litecoin. Мінімальну суму, яку ми пишемо, да, яка в нас є доступна на балансі. Так, пишемо. Так, надіслати так все вірно. І натискаємо на зняття. Так, у нас вискакує ось таке окошечко. У вас може бути опитування, да? ви натискаєте на опитування і м -м, пишете, кому ви надіслаєте кошти. І там є галочки, виставилися для себе. Так, після цього ми робимо перевірку безпеки. Да? На нашу електронну пошту приходить спеціальний код, ми їх також записуємо. Так, Цей код копіюємо і вставляємо. Також на мобільний телефон нам потрібно зробити підтвердження. Надіслати смс. ку так, нам приходить смс ми її записуємо так. і надіслати. Далі ми маємо повернутися на наш Мані да? Сторіж. І нажати кнопочку Заплатив. Якщо ви це не зробили, також це не страшно, да? так що, наприклад, ви закрили Мані Сторич, це не страшно, кошти надійдуть. І буквально до 10 хвилин мені кошти прийшли на мій рахунок Мані Сторіж. Все дуже легко, все дуже просто. Головне, не боятися, не спішити, бути уважним і читати всі рекомендації, які вам вискакують на ваш екранчик.